Поки маю декілька хвилин в машині, їду, розповім вам про situation в моєму магазині. А situation така, що позвонили постачальники цього тижня, не привезли мені товар, а, жоден, тому що ТЦКшники знімають пацанів з маршрутів, знімають пацанів з машин. А, ось, і що далі буде, я не знаю. Зараз е, тиждень я пропускаю з товаром, наступний тиждень чи приїдуть е, хлопці, чи буде товар, також невідомо. А, хочу вам сказати, що прилавки, <laughs> полички пусті. Вже лишилося в мене з десяток майонезів, там три кетчупа. І ще в мене, в мене, до речі, є добре-добре, що в мене ще є один постачальник. Там працює водій з білим квитком. Тому я маю велику надію, що вівторок товар все-таки привезуть. Але дуже погано, тому що ці постачальники, які в мене були, це завжди кожен четвер свіжа молочка, е, рибка, майонез. Ну, там дуже багато товару, е, йогурти. Ну, коротше, я вже другий тиждень без цього товару. І що буде далі і як буде це все, я не знаю. Не знаю. Просто я не знаю, може, дівчат почнуть брати на маршрути, дівчата почнуть їздити, <laughs> блядь, на маршрутках, на здорових цих машинах, на доставці будуть. Я не знаю, що робиться. Ой, блядь, не знаю, що це робиться і до чого це доробиться. Що буде далі, люди? Я просто не знаю.